Шановний глядач, сьогодні дуже важлива тема. Тема присвячення поданню звітності фізичними особами-підприємцями. Позаду лишився дві тисячі двадцять третій рік, отож необхідно подавати звітність. Звітність різну, як її готувати, що необхідно врахувати, як подавати звітність з єдиного соціального внеску, чи потрібно подавати звітність найманим працівникам. Всі ці питання ми будемо проговорювати в нашому відео. Також я нагадую вам, що ви отримаєте багато цікавої, корисної інформації для ведення вашого бізнесу на нашому каналі. Підписуйтесь, давайте свої питання, залишайте коментарі. І так, питання. Скажіть, будь ласка, яка звітність подається фізичними особами-підприємцями першої, другої, третьої груп станом на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Фізичні особи-підприємці повинні декларуватися наприкінці року. Перша та друга група звітують раз на рік, подаючи декларацію платника єдиного податку.
Так.
Вона однакова як для першої, так і для другої групи. Якщо підприємці бажають, щоб за цей період двадцять третього року до них йшов страховий стаж, вони мали платити за себе пенсійний фонд, податки Є С В. І тоді додається додаток один до звітності, в якому будуть враховані всі нарахування і та сплата пенсійного фонду за цей період, і цей період буде врахований в їх трудовий стаж.
Чи необхідно подавати звітність стосовно найманих працівників?
Так, звичайно, якщо у вас на другій групі є наймані працівники, то подається додатковий розрахунок про нараховане заробітної плати, відрахування з неї податків та соціального внеску.
Будь ласка, скажіть, а які ж терміни подання звітності?
Перша, друга група звітують до двадцять дев'ятого лютого. Якщо ви платник третьої групи, то ви звітуєте поквартально, і термін здачі вашої податкової декларації буде дев'яте лютого двадцять четвертого року.
Скажіть, будь ласка, якщо я став підприємцем всередині місяця, і спочатку ж я був на загальній системі, а уже з першого числа наступного місяця я перейшов на єдиний податок, яким чином мені подавати звітність, щоб все було коректно?
Якщо за цей період, коли ви були на загальній системі, у вас не було ніяких надходжень, то декларацію про майновий стан ви можете не подавати. Ви подаєте тільки за той період декларацію платника єдиного податку, якщо ви зареєструвались, ну, наприклад, там п'ятнадцятого серпня. Платником єдиного податку ви станете першого вересня. То з першого вересня по тридцять перше грудня ви будете подавати декларацію платника єдиного податку.
Скажіть, будь ласка, а яка специфіка підготовки звітності за дві тисячі двадцять третій рік має бути врахована при її підготовці? Я маю на увазі питання з Є С В, з двохвідсотковою ставкою податку. Про що треба пам'ятати?
Ну, по-перше, потрібно пам'ятати ліміти і прораховувати їх завчасно, щоб тридцятого грудня у вас не вийшло «Опана, я вийшов за ліміти».
Що мені робити? Потрібно також враховувати всі відсотки, які беруть банківські установи за обслуговування та перерахування грошей на розрахункові рахунки, тобто враховувати відсотки за еквайринг, послуги нової пошти, враховувати обов'язково готівкові кошти, які ви отримуєте через роботу П Р Р О чи Р Р О.
Скажіть, будь ласка, а стосовно врахування страхового стажу, таке питання, як може відображуватись у звітності, зважаючи на допустимі якісь питання, які були актуальні в дві тисячі двадцять третьому році?
Наразі під час військового стану приватні підприємці мають змогу добровільно сплачувати чи не сплачувати податки Є С В. Тобто, якщо ви не бажаєте сплачувати цей податок, страховий стаж за цей період до вас не враховується. Якщо ви його сплачували, обов'язково подається додаток один до податкової звітності, в якому відображаються як нарахування, так і перерахування загальної суми податку.
Скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, протягом року я працював, але ж не було змоги сплатити єдиний соціальний внесок, але ж наприкінці року я вирішив, що я хочу все ж таки цей рік, щоб в мене був зарахований до страхового стажу. Чи можу я, наприклад, в грудні, чи там взагалі в січні двадцять четвертого проплатити повну суму Є С В за дві тисячі двадцять третій рік? Чи це допустимо, чи буде це використано як підтвердження страхового стажу? Чи можу так зробити?
Якщо ви так вирішили, спочатку не мали бажання, а потім все ж ні, для мене це суттєво, ви маєте сплатити за весь період, за весь двадцять третій рік ці податки та відобразити в декларації. Саме головне, щоб у вас не було недоїмки по цьому податку.
Тобто це зробити можливо, так?
Так.
Шановні друзі, це дуже важливе і актуальне питання станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. І це треба враховувати. Ще більше цікавої і корисної інформації на нашому YouTube-каналі. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь і, зрозуміло, отримуєте більше інформації. Також задавайте питання. Ми завжди будемо раді вам допомогти. Гарного вам дня!